Біблія, Новий Завіт, Друге послання апостола Павла до КОРИНТЯН, розділ 1. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринті з усіма святими, як в усій Ахаї, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які й ми переносимо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятися на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який визволив нас від такої смерті і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятиме через сприяння вашої молитви за нас, щоби за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Наша похвала така – свідчення нашого сумління, що ми жили на світі, особливо серед вас, у простоті та Божій чистоті, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті. І ми пишемо вам не що інше, як те, що читаєте і що розумієте, і я сподіваюся, що повністю зрозумієте, як частково ви вже зрозуміли нас, що ми є для вас похвалою, як і ви для нас у день Господа нашого Ісуса. З цією певністю я хотів прибути до вас раніше, щоб ви вдруге мали благодать, а від вас піти в Македонію, а з Македонії знову прийти до вас, щоб ви відпровадили мене до Юдеї. Задумавши так, чи вчинив я щось легковажно, або коли щось задумаю, то тілесно задумаю, щоб так було в мене так, а ні-ні. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було і так, і ні. Божий Син Ісус Христос, якого між вами проповідував я, Силуан і Тимофій, не було так і ні. У ньому завжди було так. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так, і в ньому амінь, для слави Бога через нас. Той, хто зміцнює нас з вами в Христі і хто помазав нас, це Бог.
Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Тож закликаю Бога за свідка моєї душі, що я щадив вас і не прийшов у Коринт дотепер. Не тому, що хочемо панувати над вашою вірою, але разом співпрацюємо для вашої радості, адже у вірі ви стоїте твердо. Розділ 2. Я про себе вирішив не приходити до вас знову зі смутком, бо коли я спричиняю вам прикрість, то хто потішить мене, як не той, хто зазнав від мене прикрості? Те саме писав я вам, що коли прийду, не мав смутку від тих, від кого належить мені мати радість, бо я переконаний щодо вас, що моя радість, вона є для всіх вас. З великим сумом і болем серця писав я вам, обливаючись слізьми, не для того, щоби засмутити вас, але щоб ви знали про ту надмірну любов, яку маю до вас. Якщо ж хтось засмутив, то не мене засмутив, але до деякої міри, щоб не перебільшити, усіх вас. Такому досить того покарання, що від багатьох. Тому краще вам йому вибачити й потішити, щоби часом не охопив його великий смуток. Так що прошу вас виявити до нього любов. Втім, для того я і писав, щоби пізнати вашу досвідченість, чи слухняні ви в усьому. Бо кому ви прощаєте щось, тому і я, адже коли я щось простив кому, то простив задля вас перед обличчям Христа, щоб вас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Коли ж я прийшов до Троади звіщати добру звістку Христа, хоч мені і були відчинені двері в Господі, не мав я спокою для мого духа, бо не знайшов там мого брата Тита. Попрощавшись з ними, я вирушив у Македонію. Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом, але ми проповідуємо щиро, так як від Бога, перед Богом у Христі. Розділ 3. Хіба ми починаємо знову самих себе представляти? Чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви. Він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви – лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець.
Таку довіру до Бога ми маємо через Христа не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який дозволив нам стати служителями Нового Завіту, не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерті, викарбуване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння духа? Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі. Адже в цьому відношенні не прославилося прославлене через надмірну славу. Бо коли те, що минає, славне, то набагато більшим є те, що постійно перебуває в славі. Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю, а не як Мойсей, який ховав під покривалом своє обличчя, аби сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що проминає. Але їхнє сприйняття закрите, бо аж по цей день під час читання Старого Завіту залишається незнятим це покривало, адже воно знімається в Христі. І сьогодні, коли читають книги Мойсея, покривало все ще лежить на їхньому серці. Коли ж хто навертається до Господа, покривало спадає. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Розділ 4. Ось тому, маючи як помилувані таке служіння, не втрачаємо відваги, адже ми, відрікшись таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню. Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він – образ Бога. Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса. Бог, який сказав: «Нехай із темряви засяє світло», освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. В усьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач.
Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Маючи ж той самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив. Ми віримо, тому й говоримо. Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.